Прем'єр-міністр Канади Джастін Трудо вчора, за повідомленням іноземних ЗМІ, побував у Флориді, де зустрівся в маєтку Дональда Трампа. І це важливо для Джастіна Трудо, бо Трамп у понеділок заявив, що він збільшить мито на всі товари із Канади на 25%. Це стосується, до речі, Мексики, якщо там вони не візьмуть під контроль фентаніл та нелегальну міграцію. Він, до речі, сказав, що і 10% буде додатково мита і на китайські товари. Китай з цього приводу вже робив заяву, і, в принципі, офіційні особи і Мексики, і Канади. Але Джастіну Трудо треба це питання вирішити. Канада, вона є четвертою у світі, так, щодо виробництва нафти і більшу частину постачає у Сполучені Штати Америки. І удар по економіці Канади точно не допоможе Джастіну Трюдо виграти вибори, які будуть до кінця жовтня 2025 року. І зараз, за опитанням, він програє опозиційній консервативній партії. Отже, побачимо, чи домовились вони, чи стосунки між Канадою і Сполученими Штатами Америки після того, як Трамп стане вже офіційно президентом, погіршаться.